Вітаю у Задзеркаллі. Сьогодні на огляді одна зі старих і, в принципі, не дуже популярних колод. Вона називається New York City Tarot. Таро присвячене місту Нью-Йорк, що в Америці. І ця колода мені подобається тим, що, ну, взагалі, я люблю тематику міст в Таро. От оцю тематику, коли зображають сучасні міста, мені дуже подобається. У нас є українська така колода від Дмитра Рижака і Pentagram Publishing. City Tarot, мабуть, воно так. От зараз я не згадаю точно Таро міста, Таро, як вона називається, але ви всі її точно знаєте. Якщо ви дивились мої огляди уважно, то у мене вона була на огляді. І вона дуже така прикольна, і вона там також про Нью-Йорк, до речі. Можливо, він надихався цією колодою, не знаю. Він її точно не змальовував, це однозначно, я переглядала галерею, але, можливо, якусь ідею взяв, не знаю. Художники чимось теж надихаються. Так. Бес Метеса і Клара Кіркпатрік. Так, Велике яблуко, як називають Нью-Йорк. Тут, звісно, знаєте як, я довго зволікала з придбанням цієї колоди, тому що вона, звісно ж, ще більш цікава буде, якщо знати це місто. <laughs> Звісно що, на жаль, в Нью-Йорку я не була і не знаю міста, але, ну, знаю тільки з фільмів. Так, про автора. Так, я бачу, що авторка у нас астролог і таролог, і авторка, яка, значить, пише альманахи, астрологічний, зодіакальний, ну, нумерологічний. Якого року? Це у нас вже, здається, друге видання, тому що перше було з іншим зворотом, або в різних видавництвах, не знаю. Тому що я бачила цю колоду з іншим зворотом, там на звороті тут у нас просто цегляна стіна, а там була картка, ну, типу проїзного в метро, щось по типу того. <clears throat> 23-й рік. Sterling Ethos.
видавництво. Так, ну тут нічого не сказано про те, яке це видання. Ну, принаймні так, на перший погляд я не бачу, можливо, там при детальному читанні. 78 секунд. In every New York. <laughs> 78 секунд в кожній хвилині Нью-Йорку, тобто настільки швидке місто, да? Ну, і ця колода Таро – це магічний шлях, ну, типу, причаститись <laughs> до цього ритму. Ритм великого міста. Чорно-білий гайд, але досить якісний, гарна палітурка, що мені подобається. Великий, досить такий опис. А малі аркани взагалі без зображень, тільки великі аркани. Ну, окей. Назви мастей не змінені, і взагалі ми маємо вейтівську традицію. <clears throat> Так. Немає кольорового зрізу. Якість дуже класна. Вони товстенькі, і вони такі і гнучкенькі, дуже приємні на дотик, дуже гарна якість. Так. Угу. Нам буде зручніше дивитися ось так. Дурень, тому що вони задом наперед виклали колоду. <laughs> Дурень – це у нас літак і пташка. Аеропорт. Маг. Нью-Йоркське таксі. Жриця. Імператриця. Якась, ну це у нас навіть, я думала, якась бакалія. Це у нас, мабуть, а хоча це, швидше за все, якийсь супермаркет. Прям. Я думала, можливо, це квіткова крамничка, але швидше за все, це просто супермаркет, такий ізобільний, такий весь наповнений усім, що тільки треба. Імператор, Empire State Building, наскільки я розумію, шпиль цей. Ієрофант. Ну, теж якась певна відома будівля. Вау, як гарно.
Так. Колісниця, це у нас хот-доги вуличні. Клас! Слухайте, вона така яскрава, вона така красива, вона така життєрадісна. Прям захотілося побувати в Нью-Йорку <laughs> в туристичних цілях. Сила. Це що, сила волі чи що? Чи сила у котика випрошувати смаколики? <laughs> Відлюдник. Що це? Так, це якийсь міст, а тут якісь зарослі. Не знаю. Сад якийсь ботанічний, можливо, не знаю. Колесо фортуни, ну, звісно ж, Wonder Wheel. Вау, справедливість. Це, звісно ж, статуя свободи. Повішений. Боже, як це називається? Канатна дорога, так? Смерть. Люк каналізаційний. Типу там своє життя, тут щур, жуйка. Помірність. Кулька, ведмідь. Не дуже зрозуміла цю карту тут. Ну, добре. Диявол, нічні розваги. <laughs> Нічні розваги. І тут все, що тільки можна. <clears throat> І все, що не можна. Вежа. Ну, це теж оці атракціони. Зірка. Ну, тут пентхаус якийсь, я так розумію. Тут прям місяць. Місяць – це у нас прайд, я так розумію, по веселковим прапорам. І оце шоу, тобто це, мабуть, або просто якась вечірка <clears throat> на узбережжі. Сонце. Ой, як гарно. Страшний суд. Забула, як називається оця зірка. <laughs> Забула.
Світ. Дуже гарно. Дуже гарна колода. От абсолютно, абсолютне попадання для мене. Туз жезлів. <clears throat> Це з чортового колеса, з оглядового колеса вигляд, я так розумію. Чи ні? Ні, туз жезлів або пожежні сходи. Більше схоже на пожежні сходи все ж таки. Сходи і тут сходи. Угу. Це пожежні сходи. Оці. <laughs> Власне, ось вони, двієчка жезлів, трієчка, ось їх вже три, четвірка. <laughs> Ну, жезлова масть зображена <laughs> дуже символічно. Шістка, сімка, тобто такий собі Марсель, вісімка, дев'ятка і десятка. Тобто зображення нібито є, але воно досить символічне. <clears throat> Паж, хот-дог, лицар жезлів, селфі на якомусь мосту визначному, я так розумію, королева жезлів, певний оглядовий майданчик в ресторані, ну, точніше, ресторан десь на висоті, на верхоті, де можна ось таким от виглядом пообідати. В принципі, в Харкові також такі є оглядові класні ресторанчики, і це дуже прикольна штука, коли ти можеш їсти з таким прекрасним виглядом на місто. Король жезлів, оперний театр, я так розумію, ну або якийсь концертний хол. Туз кубків, кава і Нью-Йорк Таймс, звісно ж. Двієчка кубків. Тут у нас будуть стаканчики на кубках. Ну, логічно і символічно. Стаканчики в нью-йоркській атмосфері. От в метро, на вулицях, на зупинках, на спортмайданчику, біля пожежного гідранта, на смітнику, <clears throat> просто біля стіни, дев'ятка, одноразові стаканчики, ну, десь у зоні, да, де каву беруть і смаколики. Десятка. Це у нас кав'яренька, знову ж таки, якась. Паж кубків, морозиво, морозиво-гігант, лицар, водний скутер, гідроскутер, Королева, кашалот, музей. Як? Знову забула, як це називається. Морський музей, не знаю, акваріум такий гігантський. Океанаріум, боже. Просто забула. Король кубків, туз, мечів, карта і тарган на карті. Двічка мечів, щур, трічка, голуб. Тут у нас на мечах будуть тварини, які населяють <laughs> місто. Таргани, мухи, голуби, щурі. П'ятірка. Це у нас сонечко. Шістка мураха. Він зовсім маленький. Сімка миша. То був щур, а це миша. Кліщ. Шкідники, шкідники. Білка. Якесь пташенятко, не знаю назви цього птаха. Паж мечів, китайська їжа, яка дуже розповсюджена в Нью-Йорку. В принципі, в Америці. Король мечів. Це у нас різні літальні апарати. Чайка, дирижабль, літак. Канали зв'язку. Королева мечів, якийсь торговий центр, мабуть, я так думаю. І король мечів, оглядовий майданчик. Дуже круто. Прям масть мечів, <laughs> прям молодці. Туз пентаклів, піца. <laughs> Двічка пентаклів. Ну, коротше, колода більше по Марселю, хоча 8 сила. Ну, мікс Марселя і Вейта. Або, як я це називаю, хитрий Вейт. <laughs> Тому що, ну, по факту, ніякого сюжету не відбувається на молодших арканах. Тут не зображено, але щось зображено. Тобто, начебто і не тільки символи масті, але начебто і не сюжет. Хитрий Вейт. Четвірка, п'ятірка, ну, піци, різні піци, шістка, сімка, вісімка. Прикольно, що карти відрізняються. Різні, все одно, хоч і символи масті, але вони різноманітно зображені. Дев'ятка і десятка, прям такий. <laughs> Ріг добробуту прям. Паж Пентаклів. Бургер. Ну, класно. Лицар Пентаклів. Прогулка з собакою. Королева Пентаклів. Фруктові оці риночки і овочеві. І король Пентаклів. Осінь, вона сидить на сходах з собачкою, п'є каву. Оці затишні такі будиночки на Манхеттені, так? Ну, прям Манхеттен, король Пентаклів. Супер колода, я від неї в захваті. Думаю, на побутові повсякденні питання це прям must have. Це прям must have. Не знаю, як будуть читатися молодші аркани, тому що <laughs> трошки тут вони, звісно, такі неочікувані. Так. Для чого прийшла до мене енергія колоди? Ну, для чого? Відкрити мені світ. Дякую. <laughs> Оскільки я зараз обмежена в можливості подорожі, то, можливо, це якраз те, що треба. Це прям круто. Так, енергія колоди. Дев'ятка мечів. А що за страхи? Що це означає? Тобто, що, треба чистку чи що? Треба чистку колоді і наповнення. Стихіями, чотирма стихіями. Просто відлежатись допоможе. В принципі, да, поверне ресурс. Колоді треба відлежатись. Ось вам такий приклад прям того, що колоді треба відлежатись. Так буває. Так, ну, все ж таки, відрекомендуйся, будь ласка. Ага. Бачили, як вискочила сімка мечів, все одно не хоче. Не хоче поки що проявлятися, показувати себе. Ну добре, залишимо її в спокої. Колода просто неймовірно класна. Хто любить в сучасному стилі колоди, точніше так, навіть не в сучасному стилі, а на тематику сучасності, я дуже вам рекомендую. На повсякденні всілякі питання, новачкам підійде. Я думаю, вона просто чудово буде відігравати повсякденні питання. Різноманітні питання, там побачень, ці всі теми, ці всі дівчачі штучки. Класно буде. І дуже класно, знаєте, там подорожі, поїздки чомусь у мене йдуть на цю колоду. Ну, коротше, я думаю, що це must have, але вона в мене йде як дівчача колода. Можливо, в принципі, чоловікам теж сподобається і підійде, тому що вона, в принципі, то універсальна, але чомусь у мене вона асоціюється от як дівчача. Я знаю чому, <laughs> тому що в мене пішла асоціація з серіалом «Секс у великому місті», таким дуже дівчачим, дуже жіночим. І в мене пішла асоціація просто через Нью-Йорк на цю колоду. Насправді ні, вона універсальна, підійде вона і дівчаткам, і хлоп'яткам, абсолютно всім. Всім, хто любить такий гуморовий стиль і хто не відноситься до розкладів Таро як до якоїсь такої сакральної, такої, знаєте, процедури прям причастя. А хто це сприймає з легкістю, з гумором, то ця колода прям те, що треба. Ну що ж, насолоджуйтесь колодою, хто надихнувся її придбати також. До зустрічі у Задзеркаллі.